Перший заступник голови райдержадміністрації Микола Пішак здійснив виїзд на територію Джурівської сільської ради, де в урочищі Здеселля на площі сімдесят один гектар розпочали жнивувати озимий ячмінь. Першими розпочали жнива та приступили до збору ячменю в підприємстві «Богдан і Ко», де керівником є Богдан Тимофійчук. У приватній фірмі задіяні найсучасніші технології та новітня високопродуктивна зернозбиральна техніка.
Зараз ми знаходимося на території Джурівської сільської ради в урочищі Знесення. Сьогодні ми розпочали жнивувати озимий ячмінь на площі сімдесят один гектар. Сьогодні четверте липня, легкий, як кажуть в народі, божий день, вівторок, розпочали жнива. Я думаю, що жнива з Божою допомогою пройдуть так, як пройшла нинішня весна. Оперативно, злагоджено і з дощами. Було п'ять прекрасних дощів в травні. І погодило нам і в червні. В червні ще додавало опадів. Як ви бачите, стоїть прекрасна нива, добротна нива ячменю. І треба мати в господарстві, ми вже вирішили різних типів класів комбайнів, як роторні, так і барабанні. Барабанні використовуємо в основному на, ну, та ніби на зернові, хоча й на зернові йдуть і кейси зараз, але основний удар, так як у нас цього року взагалі всього до уборки є дев'ятсот гектарів кукурузи, то ми були змушені купити два кейси, бо в іншому випадку просто не було би чим це збирати.
Зерно. Так, так.
І маємо сподівання, що вони цю роботу виконають. Нове то є нове. І взяли для цього на роботу ще молодих хлопців. Мій син підібрав своїх однокласників, взяв, повірили йому. З весни вже працюють. На тракторах це все вони посіяли, все вони підкормили, все вони зорганізували цю всю роботу. І ми їм довірили, ну, ясна річ, поряд із старшими комбайнерами провести ці жнива. Жнива будуть, я би не сказав важкі, але будуть напружені, тому що врожай стоїть хороший, його треба постаратися швидко, якісно, без втрат зібрати, завести в комору, почистити і з вигодою, як ми кажемо, агробізнесмени для нас продати. А вигода заключається в тому, щоб нас трейдери не обдурили і за безцінь оцей вирощений нами хліб не забрали за півдарма.
Але сьогодні, Богдан Володимирович, нам треба думати теж і про урожай вже вісімнадцятого року. Це вже має бути дискова, бачу, є вже.
Так от стоїть дискова, завтра зраненько приїздить сюди розкидач, зразу йде сюди розкидання сідератів.
І
Ми вже не будемо цього року, ну не те, що не будемо, бо так сталося, що ми ту гречку, яку ми всівали два роки поспіль, зразу після збору озимого ячменю. Цей рік ми трошки переглянули структуру, бо прошлий рік вона вся зайшла в сніг, була дуже рання зима.
І трошки ми не добрали гречки в прошлому році, мали втрати. Цього року ми посіяли гречку по плану завчасно, дванадцятого-чотирнадцятого травня, вона вже цвіте повним ходом. А тут зараз будемо сіяти сідерат, сіємо сідерат з гірчиці. Це для того, щоб на осінь приорати, дати сюди ще ен пе ка. Даємо деструктор, як ви знаєте, стерні. І рекомендую всім колегам по агроцеху використовувати, тому що це є фактично саме швидке відтворення, відновлення родючості ґрунту. Ми всі знаємо, що урожай – це що, якщо є гумусний той процент той гумусу у гектарі ріллі від трьох до п'яти хоча б, то є надія на те, що буде п'ять і більше тонн пшениці і таке саме вісім і десять тонн кукурузи. Якщо його туди не напічкати, якщо не дати туди ту бактерію, не дати того каліфорнійського черв'яка, не дати туди, ясна річ, азоту, фосфору, калію, то нема на що сподіватися. Тому газдувати треба сьогодні добротно, комплексно, виважено, бо кажуть, що земля – це така річ, що як може людину одарити дарами, так може і е, нерадивого господаря розорити. Тому що якщо думати, що земля сама по собі просто надто благодатно може віддати, не вкладаючи в неї, як, ну, будемо говорити, органіку, мінеральні добрива, ну, ясна річ, самий добротний захист, дуже хороше, щоб було насіння, тоді є сподівання на хороший врожай, який ми сьогодні бачимо на наших полях.
Ну, зрозуміло, не можна одним днем працювати сьогодні, тому що ми хочемо зібрати урожай і бачити у цьому. Та як ви кажете, треба працювати у майбутнє, думати про те, що ця земля має родити не один рік і давати, як кажуть, більші урожаї. І використовувати, ви працюєте над цим дуже серйозно, застосовуєте новітні технології, яку всю наука, знаємо, що працює у вас і вам допомагає, ви безпосередньо працюєте над цим, підвищуєте свій рівень, і ваші сини, знаю, що яко цим займаються дуже на високому рівні. Ну, бажаємо, як кажуть, самих-самих великих результатів і дійсно бути тим е, флагманом сільського господарства у нас в районі і показувати, як кажуть, як повинно бути. Тому що ви працюєте не на кращих землях нашого району, але виходячи з того всього, ми бачимо, що ви досягаєте одні з найкращих результатів на рівні району, на рівні області.
Дякувати Господу Богу, дякувати вашій підтримці за ваше розуміння, що ви бачите, що це труд, ну, не можна сказати, найважчий. Він є важкий, але зато дуже благородний, як, як казав мій дід.
Благородний, так, так.
Каже, синку, щоб ти знав, каже, професія е, трошки Як то він казав, пильна, але зато яка благородна. Хліб вирощувати це, це треба цим гордитися. І я радий, що зі мною працюють всі три мої сини. Ось ви бачите, якраз вводив в експлуатацію один із нових комбайнів кейси шістдесят один сорок потужністю чотириста кінських сил, об'єм бункера десять з половиною тисяч літрів. Це фактично цілий КАМАЗ. Повний бункер, повний КАМАЗ зерна їде. Не треба два рази досипати. Син Олександр пройшов стажування у компанії «Агроальянс» і зараз стажує от наших молодих хлопців, які практично перший їхній досвід, перші метри збирання хліба в полі. Але я думаю, їм ще й тридцяти нема. Ці коз-, ці хлопці, ці козаки щось на своєму віку ще назбирають хліба. Дай Бог їм здоров'я і щоб погодило.
Дай Боже і вам гарної погоди, як кажуть, і гарного врожаю.
Дякую.
Липень радує нас погожими днями. На сьогодні погодні умови цілком задовільні для проведення жнив. Аграрії, які не будуть баритися, то успішно впораються із збором врожаю.